Як це так? Взяти головного редактора конкурентного видання і призначити на видання, яке є сто років. Тут що, в колективі немає достойних людей?
Я маю право, чи хтось з колективу має право теж йти на сесію, як кандидатом.
Чому немає конкуренції кандидатур, якщо вже на те пішло?
Чому нема цього? Чому Колісніченко прийшла одну комісію, йде на другу, а, а представник Подільських вістей нема там? Це Гладунюка воля, чи це Гладунюка тиск на вас?
Розмови на підвищених тонах і за закритими дверима були учора. Сьогодні все мирно і на широкий загал. Тетяні Колісніченко – ні, Петру Лічману – так. Одноголосно колектив газети «Подільські вісті».
Ми одноголосно, без всілякого там обработки, підкилимної, проголосували. І ми будемо боротися дуже серйозно за свого кандидата.
Боротись за власне місце під сонцем вістянам не вперше. Кілька років тому їх вже намагалися зламати, а точніше виселити із давно облюбованого приміщення видавництва «Поділля».
Колись була вже перша спроба рейдерського захвату приміщення на Колись була вже перша спроба рейдерського захвату приміщення нашої газети. Нам прийшлося пережити понад двадцять судів. Обласна рада, яку очолював тоді Іван Васильович Гладуняк, абсолютно не підклала руку для комунального підприємства для допомоги. Навпаки, або усунулася, або чинила певні якісь е, незручності для того, щоб ми не виграли ці суди. Ми пережили ці страшні моменти і все-таки відвоювали приміщення.
Відтоді часу минуло чимало, утім на глибоке переконання акул пера наміри захопити будівлю не полишили.
Видно, оці наміри все-таки десь зріють.
Тож зміна керівника є лише приводом для того, аби ще раз спробувати відвоювати журналістські квадратні метри.
Видно, оці наміри все-таки десь зріють, тліють і не, не дають спокою окремим людям, тому що вони, як ми бачимо, по всьому залишаються.
Журналістський загал не здається. За останній тиждень увесь колектив прописався в обласній раді. Усі як один відвідують засідання депутатських комісій. Саме вони вирішують, чи дійде питання зміни керівництва газети до обласних обранців. Чекати недовго, пленарне засідання заплановано на тридцяте квітня. Власне, там і стане зрозуміло, чи влада з народом, а чи при власних особистих інтересах. Оксана Чушкіна, Андрій Храбус для інформаційного випуску.